А тепер е, про резину і диски. Додаткову резину, там комплект диски. От в ту ж саму копілку, е, що диски і колодки. Коротка історія. Колись в Хмельницькому поїхали ми купляти Volkswagen Caddy в довгій базі. Е, домовились з продавцем. Я побачив ту машину здалека, підходжу. Я як побачив, на яких вона дисках. У мене м, почали коліна підгинатися, я йду, розумію, все, я її вже купив. От просто як, як свічка в духовці танув. Просто, ну, наскільки гарна. Прийшов, а ті диски ще на новій резині. Новесенькі, мішеліночки. А потім почав дивитися той автомобіль, а в нього роздвижна дверка не відкривається, тому що геометрія порушена, от наскільки машина крива. Ну, тобто ми навіть не заводили, не слухали, як двигун працює, тому що. А власник, продавець поставив нову резину, м, титани. Ну, от я ж вам кажу, в ту саму к- копілку з колодками і все остальним. Треба шукати живу машину. вісімдесят відсотків автомобілів, які продаються на ринку, я би собі не купив. Тобто це. І серед тих двадцяти, що ви вибираєте, наявність якихось побічних факторів, ну погана резина, ну купите нову резину. Якщо машина класна. Так що дивіться в суть.